Започаткована народним депутатом України Валерієм Дубілем програма «Твоя квартира починається з під'їзду» продовжує успішно реалізовуватись в Прилуках. Її останні результати – ремонт під'їздів багатоквартирних будинків на вулицях Пушкіна та Котляревського. Результат разючий у порівнянні з тим, як було раніше. Свіжопобілена стеля, доведені до ладу і також пофарбовані стіни, замінені дерев'яні поручні на перилах. В одному з під'їздів будинку по Пушкіна на велике прохання мешканців Прилуцька батьківщина повністю замінила на нові пластикові вікна на сходах. На вербну неділю мешканцям будинків ще один подарунок – квіти для озеленення та створення клумб від міської партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Вітають людей з вербною неділею депутат обласної ради Сергій Пащенко, депутат обласної ради, голова Прилуцької організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Віта Соларєва та депутат Прилуцької міської ради Володимир Мазуренко. Це його округ. Саме йому люди ввіряють вирішення своїх проблем. Мешканці діляться. Ще жодного разу депутати не дарували їм квіти. Пані Ніна теж бере молоді петунії та герані, скаржиться. Ремонту в їх під'їзді не було шість років.
В цьому році зробили прекрасний ремонт. Свіжо, красиво. Е, Перила поміняли, побілили, покрасили. Спасибо. Висадимо під домом, у нас і так е, палісадник, бачите, красивий, але висадимо ще й петунії, спасибо. І буде красиво. Приємно буде подивитись на наші клумби.
У четвертому під'їзді, в якому мешкає Людмила, ремонт закінчується за кілька днів, але висаджувати квіти уже можна.
На следующей неделе уже все буде хорошо, уже должны закончиться. И, правда, запах краски чуть-чуть, но ми вже як <laughs> привикли, знаємо, що буде все добре, красиво. Ну, осталося територію облагораживати до кінця, усовершенствувати наш двор, <laughs> ну, для наших дітей і для нас самих.
Поспішає з квітами додому і пані Віра, та все ж встигає зазначити, з депутатом їм пощастило. До Володимира Мазуренка, депутата Прилуцької міської ради, люди звертаються з будь-якими проблемами.
Ми тут тридцять років живемо і один раз тільки ремонт робили. А він нам, пожалуйста, що пообіцяв, то й робить. Дуже хороший чоловік. Ремонт під'їздів у нас зробили. О, зараз у нас можна хоч зайти у під'їзд красиво. е, Це. О. Ну і обіцяють же ж і дорогу нам зробити е, тут, заасфальтувати.
Ми з- виконали сто відсотків всі заявки, хто звертався до нас. Є ще один під'їзд на Котляревського е, шістдесят п'ять, шістдесят п'ять, це п'ятий під'їзд. Ну, бабусі, зараз я після цього нашого зустрічі підійду, вони вагаються, вони до сих пор, ну, е, люди вже такого непристойного віку, вони ніяк не повірять, що е, якби допомагають безкоштовно е, Ну, що ми допомагаємо з буди- будівельними матеріалами. Тобто зараз після цієї зустрічі я підійду, там вони за столиком зібралися, я бачу, підійду, я їм ще раз поясню і переконаю, що це дійсно, та вони вже самі вже переконалися, тому що вони тут же живуть, е, спілкуються із е, своїми мешканцями, сусідами, вони вже зрозуміли, що е, такі ремонти реалія.
Як зазначила голова Прилуцької міської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Віта Соларєва, програма «Твоя квартира починається з під'їзду» буде і надалі реалізовуватись в Прилуках. Окреме місце партійці відводять озелененню прибудинкових територій. За їх словами, надалі дія програми розширюватиметься за рахунок посадки дерев та декоративних кущів на подвір'ях багатоквартирних будинків Прилук.